Привіт! В цьому відео у нас задача вдягнутись на літо за $1, $10 та $100. Задача скуплятись в різних місцях. Тобто, якщо ми зараз закупимося в секонді, то наступний раз в секонд ми заходити не можемо. Тож всім приємного перегляду, поїхали!
Братва, хочу вам нагадати, у нас зараз триває збір на пікап для 60-ї бригади. Пацанам дійсно зараз дуже потрібна тачка. Посилання на банку є в описі під цим відео. Кому дійсно сподобався цей відос або у кого є можливість і бажання допомогти, долучайтесь, буду дуже вдячний.
І так, перше у нас це $1. Коротше, будемо округляти 40 гривень. 40, 400 і 4 тисячі. Задача вдягнутись на літо. Я думаю, якась футболка і шорти. Ну, взуття не будемо купувати, взуття то таке, бо ми в бюджет ніяк не вліземо. Так, сьогодні у нас останній день, завтра завоз, то все повинно бути дешево. Як тобі? Quick Silker. Silver.
Не подходит такое?
Та ні, ну колір такий. О.
А какой надо? Черный.
Вже маєчку, маєч сюди можна приклеїти макі ашер.
<laughs>
Блін, треба якусь футболку, а ваги, а ось є ваги.
А у тебя задача одеться или именно выглядеть стильно на доллар?
Все разом. Ну, щоб не крінжово було.
Ну, то есть не как в Киеве вот одевали.
Ні, <laughs> ні, в Києві то був треш-контент.
<laughs>
Ну, коротше, поняв, я так думаю, треба зараз дивитися, що сподобається, а потім на ваги, що ми влазимо чи не влазимо в бюджет. Блін, ще шорти ж треба взяти. А ну.
Ну, вот эти, смотри, какие.
Та вони важкі, ну.
Мужицкие.
Ось, блін, це ще треба ж влізти в ці шорти, викупаєш.
А, кстати, да.
<laughs> То що шорти є, то нормально.
<laughs> Да, мне кажется, мы найдем те самые вот именно идеал.
Вау.
<laughs>
<laughs> Це я прям...
Бери, хватай. <laughs>
Ні, ну в таких я точно сьогодні літати не буду. Блін, тут розміри всі маленькі, чуєш? Парашутів нема на мене? Сині, ну чуть брудні, поняв.
А, красная.
Не підходить. О, це літній варіантик. Ну це есочка. Братан, це XL.
А у тебя? <laughs>
О, що парашути. Мені здається, це навіть може даже більше будуть. 50 розмір. Made in Bangladesh.
Бангладеш.
Це де?
Где-то есть.
Ну вони вигоріли, маяч.
Ну, сохрани вариантик.
Ну, все рок-н-рол.
Мне тебе же нравится рок.
Ну да.
Зайчик такой.
Ну, уявімо собі, шортики. Ці будуть тільки. 18 гривень.
Ну.
Нормально, нам вистачить, чи може тапочки якісь.
<laughs> Кошелечек можно.
О, це Слезенджер. Я колись перший раз, коли на секонд прийшов, да, кажу, пацани, пуму знайшов.
Это как пума только. <laughs>
Вони всіх давай сміятися, та це Слезенджер. Супердрай.
О, это прям под обнову.
По кольору, да? Вона трішки ось брудна, бачиш, невеличке пятно. Ну, до речі, разом би такі.
Но это...
Ні, ну що ми хочемо в останній день, я думаю, важко буде щось.
Не, ну это хороший вариант, кстати.
Ну, вони теж вигорівші.
Ну, тогда, ну...
Ну, вообще.
Ну, маме понравилось, честно.
О, ідеально.
О.
Ще 7 гривень на кофе.
Я думал, тапочки попробовать. Ну, это стельки можно купить максимум.
Та ні, ну зараз поміряємо, може я не влізу.
А. Ну, это прям на вырост, как он?
Чуть з парашутом. Не вода.
Ну, пояс одеть будет в самый раз.
Ладно.
Ну ладно, <laughs> не подошли.
Не, футболка нормальна, штани, конечно, здорові. 30, о, 38.
О, какой.
Яд?
Какой стильный мальчик.
Яд?
Да.
Ну такие, типа, еще велюровый пиджак.
Что-то баклажан, пацан.
34-й, тупо от ходовий. 34-й. Знов 34-й. Ну це теж здорові, да, буде?
Ну, <laughs> я думаю, да.
50-й, ну да. Блін, ну джинси просто вони і важче, поняв.
Ну да, ну могли бы бриджи сделать.
І з джинсами зараз теж дуже важко буде, поняв.
Ну да.
Ну, коротше, я не знаю, якщо шорти ці не налазять.
Так ты вот так просто примерь пока что. Ну, оценить.
Ні, 38-й повинен налізти. А воно тягнеться?
Ну, главное, чтоб не натягивал.
Воно не тягнеться.
И главная проблема вышла не с ценой, а с размерами. <laughs>
Угу. Не, ну у кого 34 розмір, тут вообще вибір прям ідеально.
Да, залетайте на доллар.
Не подсматривать. Я ж кажу, що в мене 38-й.
<laughs> Смотрите на этого жениха. Прям на свадьбу.
А ну.
Пойти в раздевалке не пускают никого. <laughs> Ну это в гольф сразу играть.
Як думаєш, воротничок лишаємо?
Ну, с воротничком ты чисто папа вот так вот именно.
Чи отак?
С воротничком, наверное, да.
Так до девочки, так спорт-режим до пацанов.
Вот да, вот так вот тебе. <laughs> И спину. Так у тебя там сзади надпись вижу так, на воротничке.
Ну, супер дрю, да?
<laughs>
Не, ну жених.
Ну реально.
От 1 до 10. Ну, короче,
И спину, спину. Так.
я думаю, ми впорались.
Конечно.
Все, зараз на касу пробиваємо.
Сейчас, да. А? Будешь еще одну?
Не-не-не, ми з коротким рукавом, спасибо.
<laughs>
21,71, ще 20 гривень, 19. Ну, 18 гривень, може, тапочки ще знайдемо.
Давай поищем. Носки можешь.
Та ну що?
Смотри, ровно 18. Манит, манит прям. Ну, вариант хороший, кстати, носки.
Може, бандану?
Ну, такую.
Ні, це 179.
Пойдет такая?
179, без патрон.
Ну, тут уже на вкус и цвет.
Ну, Hugo Boss, Nike, Reebok, Адіки. Може, отакі взяти?
Ну.
<laughs> Ой-ой-ой.
О.
Ой-ой-ой.
Ну это лютый товар.
Останні, бач? Рібаки з просом. Бачиш?
<laughs>
Нема. Тільки одні білі. Забираємо. Ну, якщо чисто футболки в штанах і в носках передвигаться.
Так нормально, у тебя смотри, белое есть, тут белое есть, короче, красиво.
Да, вообще воно доповнює.
Так цветом у тебя, смотри, как оно состыкуется.
Ну тут, типа, і типа полуспортивний, полуділовий стиль. Братан, ну я вважаю, на $1 ми ідеально впорались.
Прям очень красиво.
Прям перевиповнили план.
А носить будешь такое после видео?
Да.
Куда, на перекур пойти?
Ні, на побачення.
Ого!
<laughs> Ні, носочки по-любому можна. Оце коли зима буде, поняв, взимку їх типу буду вдягати.
Ага.
Ну, коротше, першим завданням ми впорались, тепер нам треба на $10. Я чудово розумію, що ми могли б на $10 теж в секонд піти, але на долар я не знаю, де ми скупилися. Тож, такий челендж у нас, що в секонд нам вже йти не можна. Тож зараз будемо думати, я думаю, на ринку, ну так, чисто подивимося, бо ми тут поруч. Ну мені здається, там ціни піздець, там може футболки будуть тільки по 500, по 600 гривень.
Скорее всего, да.
Та зараз будемо щось шукати. Не перемикайте.
Шорты, футболки. Ой, костюм на вас красивый есть. Вам не надо?
А, нам треба шорти і футболка.
Отак. А вам на кого?
На мене.
Отак, костюм есть классный, не хочете?
А скільки коштує?
1565. Но есть футболки 500 и 600 шорты.
Ні. У нас, коротше, задача в 400 влізти. Це реально?
Ні.
Вообще ніяк. Ні, ну не у вас, а вообще.
Таких цен нема.
Нема.
А если мы влезем в 400, вы нам скидку сделаете?
Може, тільки що в секонд-хенді, чесно.
А ми вже там були.
І там не влізли?
Ні, там влізло.
Ну тут ні, таких цен нема.
<laughs>
Нема. А сама дешева футболка, що може бути на ринку?
500 гривень, ну, щоб на вас ви її оділи.
Це. Ага.
Дешевле буде дедушкин варіант.
А дідушкін це який?
Что нам дедушку привезти надо?
Ну нема на вас. Красива футболка 500 гривень.
А можна не красиво. Ну, желательно, щоб стильно було. Ну, а там же як що маємо.
Нема, 500 гривень сама дешева футболка.
Ну да. Ну ладно, дякую. Ну да, щось вообще Unreal якийсь іде на 10 доларів.
400 гривен.
А скільки будуть шорти на мене? Самі дешеві?
350, ну, в основном 400.
Ага, а футболочка? Ну
400, 400, 450.
да, походу Unreal. Ти ж бачиш, чим далі йдемо, тим менше ціни.
Ну да.
Там 1500, тут вже 800 влазим.
Сейчас понемногу, помаленечку.
А, стой, тут вже речі закінчились, нам треба туди.
Да.
Ну да, по 500 футболки. У вас є за 200 гривень футболки?
За 200. Кому?
Мені.
Тебе.
Не, ну не за 200, конечно, может и есть что. Глянь.
А можете, да, подивитися, будь ласка.
За 300, ну она класснючая, она дороже стоит нам.
Нам просто треба в 400 комплектик, шорти і футболка.
Ой, да не найдешь ты такого, ты шо? Шорты 400 гривен самые дешевые.
Да.
Да, а так и 500, и 600, и 700, и 800.
Ну це через розмір, да?
Дорого.
Якби розмір поменше, то б може і дешевше.
Да не, вот такие могу тебе дешевле тоже.
Ні?
Ну, это так, 250, 300, 350 они. Одевай, одевай. И не дыши. <laughs> Показать зеркало?
<laughs>
<laughs> Да.
Ну, на, посмотри.
Ну, <laughs> если не дышишь, то хорошо.
Ні, ну. Треба постійно потягнути ходити. Ну да, чуть по плечам воно чуть-чуть маленько.
Ну, красиво. Зато красиво.
Ну да, красиво.
Ну, прикольно. Ну, под шорты нормально.
Як?
За 300 дам тобі, знаєш, яку ще?
А, ну там же ж і не поторгуйся. Ну.
Ну да.
О.
Ага, все. Это тянется, это нормально, это батальная серия.
<laughs>
Ну така, свободненько, да.
Колокольчиками.
Не, это классно. Ты отдаю ты
А за скільки ця футболка, ви кажете?
за 300.
300?
Да.
А шортики, які ми можемо під неї?
Могу красный отдать, хочешь?
Давайте.
Чем?
Можна на річку йти.
<laughs> Ну это именно так, чтоб на шашлычок.
І в'єтнамочки, поняв?
Не, это на шашлычок именно ехать.
А скільки шорти коштують?
Ну, за 300. По старой цене отдаю, сейчас цены такой нема. Это тоже батальная серия, все.
Це виходить скільки комплект оцей?
Вот 3600 отдам.
600, а за 500?
Не, не, не проси, ну что я бесплатно, мне, я тут не зарабатываю уже на этом. Это старая цена и все.
Що думаєш? Купуємо?
Думаю, да.
Да ты ще не думай. Даже, я ж тебе говорю, це футболка одна дороже стоит.
Може, за 250 шорт?
Зайка, ну що ти, як это, я ж тут все, я 7 тисяч за цей ролет плачу. І ось у людей нема. Я зарабатываю.
Ну давайте тоді забираємо.
Як хочеш, я не заставляю.
Да, а можна терміналом?
Це можна.
Так, 600 гривень комплектик. Це ми, виходить, у нас вже не 10 доларів, а 15, да?
Угу. Сейчас 15?
А?
Сейчас, а, 15 долларов, да.
Ну та, типа, ще плюс 200 гривень.
Да, ну.
Ну, братва, ну. Ну, в принципі, вперше ми вклались, тут чуть не вклались.
Угу.
Значить,
Ну, немножечко не получилось, короче.
ну, блін, ну реально, це Unreal, мені здається. Ну давай ще по приколу чисто заїдемо в торговий дом.
Давай.
Мені просто цікаво, які там ціни. Просто я викупаю, що на ринку можна поторгуватися, а в торговому домі там же ж просто то прайс є і все. І там же не поторгуєшся.
Ну, тут тоже торгуйся, тут они не пальцем деланы даже.
Ну, бачиш, ну вона типа сразу, типу, все 300 менше не віддам, поняв?
Угу. Она свою позицию заняла, а там уже.
Ну да. Ну, в принципі, можна вважати, що ми виконали цей челендж. Ну, не 400, а 600 гривень. Ну, братва, ви самі все бачили. Не знаю, ми ще ходили там по рядам, дивилися. Ну, кажуть, дешевше, ніж за 400 футболки на мене нема. Шорти також. То те, що ми все за 600 комплектів взяли, це ми вообще красавці.
<laughs>
Що, заїдемо в торговий дом так, чисто по приколу?
Ну давай попробуем.
Ну давай. Братво, а зараз ми на Arizona Surprise, я хочу вам сказати, що я встав на лідерку банди Заріфа Генг, тож всі підтягуйтесь. Одразу при реєстрації вказуйте мій нік, у кого нема аккаунта саме на сюрпрайзі. Макі Ашер пишіть. І за це ви отримаєте, увага, дивіться, ось команда Ref. Возвращать рефералам 1 мільйон ви тупо отримаєте на п'ятому рівні за те, що зарегались на мене. Це максимальний. Ось бачите, від нуля я можу собі забирати, а можу мільйон вам віддавати. Тож мільйон цей буде йти вам в кишеню. А також на п'ятому рівні ще промокод #bandit дасть вам ще 1 мільйон. Тож, братва, залітайте прямо зараз, стріми кожного дня. Посилання на Аризону є в описі під цим відео. Гра безкоштовна, встановлюється швидко. І дивіться тільки, який тут графон. Якщо у вас мощний ПК, то можете грати в SAMP 2.0. Це оновлена версія. Дивіться тільки, який графон. Ай-яй-яй. До зустрічі на каптах і на Arizona RP.
О, микрозабив.
Мікрочелядь.
<laughs>
Так, це дитяче, а де ви? О, так моя.
О, так слушай.
203 гривні, Пума, 54 розмір. 230 гривень, 216 гривень, 196, ебать.
<laughs> Та це скарб.
Йоу, бро, так ми щас... Все, вирізай матеріал з ринка. Я так і знав, що треба зразу їхати в цей торговий дом. Так моя ж по 200, а тепер футболку треба за 200 знайти.
Йоу, бро.
Здравствуйте. 349.
О.
Вийшло 450 гривень.
Вот это лед бы, да, там?
Два патча. Не, патча один ще тут. Ось 203 гривні, да, футболка?
Угу.
А це ж ціна написана 203. 54 розмір, да, 203 гривні.
Да, все есть. Ценники тоже все. Тут, да, 203.
А, блін, братан, так це
Угу.
Можно, нужно брать.
ідеально. 203 і 197, ровно 400.
Берем. <laughs>
Все, треба тільки поміряти 54 розмір, це, мабуть, мій. А ну, давай цю і шорти оті візьму. О, найковські, нічого себе. Та я думаю, да, вони ж
Это
Футболку можна ще й
потягнуть.
вообще идеал.
дешевшу взяти.
Ні, ну вона класна, Adidas така. Ми дивились там просто такі. Дімон, викупай.
<laughs>
Так ми тут реально шмотки краще за нас та тьотя заскамила на цьому, на ринку по-любому.
Ну, получается, да.
Ой, да не найдешь ты такого, ты шо?
Дешевле не найдете.
Ага, ще й може на сумочку вистачило. Ще й диви, братик, ще й барсетку взяли.
<laughs>
Ось, 149 гривень, North Face.
А это сколько?
Теж 149. Ну да, було б у нас 20 доларів, тут би могли б ще й тапочки взяти. І, короче, фул лук і сумочку.
<laughs> Все, ждем босса.
48 L, а 48 L. Я не знаю. Я ще
Ну як?
Ну, походи, покрутись.
Чуть-чуть. Чуть-чуть в обтяжечку, ну, в принципі, нормально. Якщо ноги сильно не підіймати, то норм.
<laughs>
А ну, а якщо ми ще ці кепочку візьмемо? Таку. Прикинь.
Бычок.
Бомбило чисто.
<laughs>
До центра за сотку. Берем?
Ну да.
Ну, я думаю, цей.
Но это прям это вариант лучше, чем за 6.
Ну, тут красный, блин, а це вообще черный, тут такий стилечек. Ну, вообще пушечка.
Ну, если бы ты с мамой был бы, вот мама бы с тобой бы скуплялась, то мама была бы очень довольна такому.
Ой. Ну.
Давай, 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 давай. Сейчас треснет.
Не, нормально, тримай.
<laughs> Испытания прошли. <laughs>
Чё?
Влізли?
Да.
Не влізли трохи. 406. Я вам, наверное, не кидала.
А, я думав, в шорти влізли.
Ні, що ти?
Ну ладно, там 6 гривень, я думаю, нічого, да.
Нічого вже?
Це не 200, да, гривень.
Ну да. Все нормально, да?
Да, все чітко.
406. У вас готівка, термінал?
Термінал.
Успех.
Yes.
<laughs> Е, бро.
Все йде по плану. Bro. Дякую.
Лобовые стекла.
Тонірован. 406 гривень.
Угу.
Що, братва, і тепер у нас крайня закупочка це на 100 доларів, тобто округляємо 4 тисячі гривень. Спробуємо по максимуму в цей бюджет вкластися, але не знаю, що буде по цінам, тому що ми вже приїхали в такі магазини, вже де є кондьорчик, вже де не поторгуєшся, де є тільки знижки якісь за дисконти і так далі. Коротше, перший магазин у нас це Дикий Крайм. Антеля тут казав, закупався, ну каже, тут дорого, піздець. Ну, ми побачили знижки мінус 70. Зараз перевіримо. Здрасте, а знижки 70% де можна подивитися?
За 399 гривень.
399 гривень? У.
И у нас действует акция при покупке двух речей, третя подарунок. Reebok, Nike та Adidas. И смотрите, в подарок идет та вещь, которая идет по наименьшей стоимости.
А, я понял.
То есть у нас есть кроссовки, к примеру, которые можно взять за 1300 гривен.
Угу.
Вот, это тоже очень хорошая скидка.
Не йдуть такі? Туфіла?
Ну, чем дешевле, тем лучше.
Ні, 3800 не підходить.
И подойдут любые. <laughs>
Мені, коротше, саме основне це сандалі я хочу собі сьогодні купити. Якісь. Ну, це взагалі прям легенькі.
Максимальна знижка у нас є футболки, які мають деякі пошкодження або забруднення. І від тої ціни 399 гривень ще можна відняти 40%.
Угу.
Ну, кстати, подходит, будто бы.
Да, только скільки воно? Мінус 40%? Десь 200.
200, 239 гривень.
Так, слушай, мы могли бы тут на $10 спокойно.
Ніфіга себе.
Ціна, то третя річ в подарунок не йде.
Угу.
А.
Блін, на жаль, шорти нема на мене. Ну, типа XL лише білі і сірі. Ну такі тонкі.
Ну, попробуй.
Ну, треба пройти по всім магазам, прицінитись. Не поспішати. Ну давай ще походимо, подивимось. То повернемося. Головне, щоб тривоги не було.
Да-да.
Бо можемо тут завіснути надовго.
Будем сидеть втыкать.
Дякую, ми ще походимо. Ага, да, і вам. Ні, ну блін, такий бюджет, що хочеться взяти таке, ну що буде офігенне, знаєш.
Угу. Кому?
Не то, що аби було. Так, що, зайдемо в Вадик?
О, ну, цена?
Типа, то ціна тут космос. Полторуня. Ладно, шорти, типа, норм. А під них футболку сейчас найду. Бля, чё Adidas вот так боком, нахуй?
А тебе как? Вот так вот, как Nike?
Ну да. А, я туплю, понял, думаю, чого тут тільки Adidas, думаю, <laughs> що других фірм нема. Там ми ж Вадик зайшли. 999. Так, а це у нас 1500, да? 1500, 2500, за полторуньку кроси.
Давай поищем.
Ми на крайняк можемо взяти педалі і там за 300 гривень футболку Reebok.
Угу. Ну да.
Потім ще в Пуму зайдемо, подивимося, може там буде ще якісь шорти прикольні. А потім вже будемо вирішувати.
Подсуммируем.
Давай.
Ну, мамина радость.
Ну, щось по-своєму. Кармани маленькі, понял.
Ну, с виду прикольно.
Назад.
Ну, да, это, конечно, плащ сзади.
Ну да, тупо спойлер, понял. Треба ще подивитись. Ну, ти 5К, блядь, кроси, я ебу нахуй. Бюджета, блядь, на кроси не хватает.
<laughs>
Не, ну я, конечно, такий варіантів, понял. <laughs> Пиздец уматовый, да.
Полегче, да? Попроще.
Горячий.
Школьный стиль.
Ай, блін, газелі, блядь, завжди актуальні. Скільки вони зараз коштують? 2500, ніхуя. Пояскравіше. Карманчик есть. Ну, бачиш, все, аккуратненько пума.
Как надо стоит, да?
Да. А ну. 699, ще дешевше. Хіба. Та мені здається, от цьому значку хана прийде швидко.
Ну да. Ну вот эти прикольные, кстати.
Не сильно. Не сильно, да, великий, а от тут офігенно. Так, а ну давай сразу забронируем XL, LXL.
А у Пуми, дивись, є Мерседес, BMW, Феррарі, а Ауді чо нема?
Угу. Что-то только сейчас начал об этом задумываться.
Не знаю, ну якби Мерседес і BMW є, а чо Ауді нема? І Порша.
<laughs>
Тут теж, ну тут, коротше, мотоспорт. Блін, на футболку подивитися. Так, ось мій розмір. XL. Да, печальненько по футболочкам.
Да, прикольно, будто бы.
А що по розмірам L есть? Скільки денег? Косарик. Якщо ми...
Не, ну подожди, футболочку мы можем там купить в первом магазине.
Ну, блін, ну щоб носити же ж це. Ну, чесно, та Рібок біла мені не дуже подобається.
Ну ладно.
Я би її, може, пару раз вдягнув би і то. Ну, вона, ну, дуже проста. Тут хоча б, знаєш, такі тут фух, там різні кольори, тут емблемка.
Угу.
Така прикольна. А ну стой, це скільки в нас? Блядь, бюджет забуваю, нахуй. Так, 900 і косарь, да?
Угу.
1900. І ще, о, на двуньку можна цей купити.
Кроссы.
Вона у мене така є. До речі, вона 600 гривень. Бо тут ціни нормальні. Нахуй на той ринок іти за 600 покупати.
<laughs>
Ну реально, 500-600 гривень, стоїш там на жарі на картонке міряєш, а тут под кондерчиком літаєш. Не, ну чисто моя думка. Не, ну понятно, тут є, блядь, і за два косаря футболки. <laughs> Ну нахуй воно.
Ну, если поискать хорошо.
Ну да. О, що теж прикольно така, знаєш. Такий фасончик. Ти за оцю кажеш?
Угу.
600 гривень.
Ну.
Щас будемо дивитися. А оце цікаво скільки. Тут є ценник? А, ось є. 850. Ну, белое нахуй надо, да?
Так это тебе не подходит? Да, вроде прикольно, и стоит нормально.
Да, сейчас візьмемо. Ну, все теж дефолтик. Оці такі, мені подобається, коли такі бірочки торчать. Ну, прикольно. Ну, мені це більше подобається. Ну, я не знаю, треба поміряти. Може, зараз вдягну, буде херня.
Да, пробовать.
Короче, на двуньку кросовочки, на двуньку. Ну, все, ти знаєш, за 200 є якісь варіанти. Або ось такі. Оце мій стиль. Energy. Такі прикольні, да?
Угу.
Типа оновлена модель. Раніше у них такого на п'ятки не було. Усьо нахуй.
<laughs>
Ай-яй-яй. Легендарне. Братва, ми просто не до кінця розгледіли цю футболку.
Ну, босс, босс.
Ну що, як тебе наряд?
Ну, если б не сзади, то да.
Бля, ну ти... Нахуя ця надпись просто? Охуєнна футболка. На тебе, бля.
Ну, шорты порядок.
Такі запасик.
Someone at the door ajar, now I'm here to stay. Tell me who the fuck gonna face the music. More brick lane, less screen time. Been cutting back on the daily usage. Long road for the road dogs, but the weird miles from a soapbox got BK.
Нормально. Ого. <laughs> Ранение.
Блядь, язичок такий длинный.
<laughs> Ну, слушай.
Так надо? Ну прям плотненько.
Прям очень?
Ну я не знаю, може вони розходяться? Ну прям ногу вот так сжало. Блядь, дуже схожі на ці, да? Просто ці сутки.
Ну, пробуй с белым.
Ці чорні, ці вже пізда. Не, з білою не хочу.
Не? Ну как тебе?
Все вроде нормально. Думаю, да.
Думаешь, расходится?
Думаю, расходятся. Все, забираем.
Туда.
Так, ну тут размеров нема.
Є L і XL, вони просто на складі. Вам винести яку? І ту, і ту?
Да, и ту, и ту, да.
Ты, брат, глянь, какую себе тонировку уцепил. Нормально, да? Уиу-уиу.
Это что, видео с гантелей сейчас получается?
<laughs> Да. Братик тоніровку, каже, собі нову купив, скинув відео.
<laughs>
Бля, ми ж були в цьому торговому домі, я ж теж тоніровку міряв. Не, ну Елька, не, XL надо. Так, перший варіант з такими шортами. Точніше, ми ще походили, я ці шорти побачив. Ну, прикольні XL-ки.
Чуть-чуть.
Ні, нормально. Або оці щас другі вдіну. Зараз, братва, напишете в коментарях, що краще. Ні, я думаю, все ж таки цей варіант перемагає. А вони такі легенькі і дешевші.
Это да.
Мені більше подобаються. Так, і давай зберемо фул картинку. Йоу, бро.
Йоу, бро.
Ти, як нова копійка.
Спортсмен.
Це як воно йде?
<laughs> Хорошо идет.
Нормально?
Да.
Ну все, і це, прикинь, повинно бути рівно 4К. Все на касу.
Бажаєте? Ось дивіться, до сплати у вас виходить 3997. У вас буде картка чи готівка?
Що?
До сплати виходить 3997.
Карта.
Карта, да? Добре.
Так, ну що, братва, 3997 гривень. Тупо в 4К влізли. Там у нас 6 гривень було більше, тут на 3 гривні менше. Ну, коротше, в принципі, я вважаю, що з цим челенджем ми впорались. Напишіть в коментарях, який вам більше лук сподобався. Ну, мені особисто більше сподобався саме ось цей. Ну, я думаю, ви розумієте, чого. Але, в принципі, той лук, що ми взяли в торговому домі, теж нічого собі можна і вилетіти, знаєш, з пацками пиво попити на лавочці. Чо би ні. Ну, а саме перший лук, це, звісно, тяжелий люкс. Я думаю, в такому можна ремонт дома робити, нехуй делать. Коротше, що, на цьому завершимо відос. Пишіть коментарі, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки і всім до зустрічі. На зв'язочку, побачимося.